Бронювання без пауз. Уряд вже на засіданні 14 січня ухвалив рішення, відповідно до якого перебронювання працівників можливо оформити через портал «Дія» до 28 лютого і без пауз на 72 години. Ця норма діятиме з 22 січня до 1 березня для підприємств, які оновили статус критично важливих, і здійснюватиметься в режимі реального часу. У сервісі бронювання на порталі «Дія» з 22 січня з'явиться можливість подавати списки працівників для бронювання заздалегідь та просто в безперервному порядку. Актуальне ж бронювання діє до 28 лютого 2025 року, але його можна анулювати заздалегідь і оформити нове без перерв. Сам алгоритм не змінився. Потрібно вказати дані кандидатів для бронювання та підтвердити, що їх зарплата становить понад 20 тисяч гривень. Тож, якщо керівник підприємства не хоче чекати і дочекатися 28 лютого, то треба перше – підтвердити статус критично важливого підприємства у Мінекономіки, друге – у порталі «Дія» анулювати попереднє бронювання працівника і третє – у порталі «Дія» подати заяву на бронювання цього ж працівника. Висновок. Зміни дійсно позитивні та унеможливлюють мобілізацію працівників, які мають право на бронювання упродовж 72 годин після 28 лютого. Залишається сподіватися, що цей алгоритм перебронювання запрацює з 22 січня. Залишилося зовсім недовго чекати.